Вересень дві тисячі двадцять першого року. Пізно вночі до мене телефонує відома українська продюсер. Вона просить прийняти на енергоаналіз. В її голосі паніка, вона відчувала сильне виснаження, страх, тривогу. Робимо аналіз за камерою Г Р В. Її енергополе було все в дирках, зокрема в зонах, що відповідають за серцево-судинну систему, низхідну кишку, шийну частину хребта, молочні залози, дихальну систему, щитовидну залозу, глотку, гортань, трахею, а також гіпоталамус і епіфіз. У такому стані людина відчуває важкість на серці та в органах, що призводить до тривожності та паніки. З'являється нервозність та депресія, страхи, хвилювання. Ще один важливий аспект таких дирок. У такому стані не можна сідати за кермо, тому що зростає рівень стресу та агресії, що збільшує ризик небезпечних ситуацій на дорозі. Я даю свою енергокартину. Після десяти хвилин перегляду моєї енергокартини ми робимо енергоаналіз, енергополе відновилось, дірки наповнились енергією. Показники енергії органів збалансувались. Енергокартини – це не просто мистецтво, це енергія, що відновлює.